Вітання від каналу Село-ти моя доля. Бажаю доброго здоров'я, мирного неба, успішної праці. Почала знімати відеоролик, а телефон каже, що вже перегрівся. Сонце в нас сьогодні пекельне. То лє дощем без, без пуття, то вже пече ніби в пеклі. Але тут в мене трохи прохолода за хатою, і дерева трохи не дають сонцю так пекти з усіх сторін. Так що тут можна ще якось і говорити, і можна і посидіти. І так я йду до своїх квітів тоді, коли в мене якось неспокійно на душі, коли якась і тривога, і невдоволення, і смуток. Іду шукати розраду в квітах. От і зараз прийшла, бо походила по городу, подивилася. Пропали мої помідори, чоловік обробляв три рази від фітофторозу. Пропали, погнили, тільки залишається їх вирвати з коренем і винести, і забутися, що вони там були посаджені. Також після цих дощів огірки також вражені. Вже не хочеться хімією їх обробляти, та й чи допоможе вона, бо ж помідори обробляли хімією і квадрісом, і якимось системним препаратом перший раз, а вже крайній раз то фундазолом, і нічого не допомогло. Чи це препарати такі, чи тепер такі хвороби, я не знаю. Отож до квітів і про квіти. В цьому першому ряду тут в мене таки тінь трохи від хати, добряча тінь. Я вирішила, що посажу сюди, астільби вони люблять тіні, люблять воду, прохолоду і воду. Вони хоч і перецвітають, але все ж таки мають ось таке красиве різне листя. І хости. Ну, хости ці в мене вже занадто великі. І ще, правда, ще гейхери. Ну, як кажуть, це ще все в стадії посадки, бо ще не все тут посаджено, буде ще доповнюватись, поповнюватись, можливо, десь щось буде і забиратися звідси. Бо раніше було багато флоксів, дуже багато флоксів, а ми їх позабирали з чоловіком на берег, залишили тільки трошки. А другий тінистий ряд вирішила, що посажу гортензії волотисті. Вони такі невибагливі. Ну, перша я не знаю, як називається. А ця вже трохи підросла, і це Самарська Лідія, якщо так, якщо правильно мене, мені прислали, якщо мене не обдурили. Замовляла в інтернет-магазині Садім.
Рослинка була закритою кореневою системою і вже гарно підросла. Ця не знаю, як називається, гортензія волотиста. І виявляється, дві гортензії в мене Ваніла Фрайз. Ну, нехай буде. Так я замовляла. Напевне, забула, що в мене вже вона є. І замовила ще іншу. Але вони красиві цього року, можливо, вони не настільки красиві, бо я їх лише восени пересадила сюди. І весною неправильно не обрізала взагалі. Навіть не неправильно, взагалі не обрізала. І ще якась гортензія, не знаю, як вона називається. Ця не цвіте. Також цвітуть ще деякі лілії, бо багато з них вже й перецвіли. Я вже й цвіт пообламувала, щоб наростали більше цибулини. Але деякі і цвітуть, і, як кажуть, і пахнуть. Ввечері який аромат, аж хочеться вийти і подихати цим чудовим лілійним запахом. Деякі лілейники ще не перецвіли. І така красунечка. А ця, очевидно, вже горить на сонці. Тут мені далеко до води, так що я їх не поливаю. Поливали, поливав дощ. І ось така красунечка. Щось їх дві виявилося. Дві однакових. Чи я так замовляла, чи це мені так присилали, не знаю. Подобається мені дуже ось ця осока Моро, ось така, схожа дійсно до осоки. Такі листочки якісь аж ріжучі, тверді. І ось так вона розростається таким гарним кущиком. Дасть Бог будемо жити, то потрібно буде ділити і розводити. Чого не можу сказати про деякі інші рослини, які доведеться видаляти. Ось так квітує і пнеться вгору і вгору духмяний горошок. Ось такий каскад вже з нього, вже й стручків наростив. Я щупала, навіть в деяких є насіння. А ця моя вейгела весною пишно цвіла, а тепер ціле літо, так і в минулому році було, квітне поодинокими такими гронами, кистями. Посадила бузульник, читала про нього, що він любить затінені місця. Але в минулому році він мені цвів якось так дуже невзрачно, дуже слабенько, не знаю, як цього року. Чи краще буде цвісти, чи не дуже. Але листя цього року ось таке гарне, велике, бо в минулому році якась комаха з'їла була листя на ньому.
Це гортензія великолиста. І нарешті ж на кінець літа починають зацвітати мої пеларгонії. Зацвітуть, тоді як вже треба буде забирати до хати. Де я їх буду дівати, то я не знаю. І приходжу також, щоб помилуватися своїми цьогорічними однорічниками. Це жоржини фреско і цинії Захара чи Сахара. Ось так вони розростаються такими кущиками. Білі й жовті, чомусь тільки, тільки білі й жовті прийшли мені, прийшло насіння з інтернет-магазину. Професійне насіння. Дуже сонце не бачу, чи я, що я знімаю. А ось такі різноманітні, різнокольорові красуньки. Насіння замовляла в Наталії всім про все з каналу. Дякую вам, Наталю, за таке насіння. Якось дуже пізно в цьому році, хоч і сіялися вони, напевно, ще в лютому, чи, можливо, на початку березня, починають тішити своїм цвітінням катарантуси. В минулому році набагато раніше розквітли. Це ось так, так пізно ще не порозросталися, але подивіться, яка велика квіточка біленька. Ці також не маленькі, але біла взагалі великого розміру. Троянда, не бачу, слава Богу, на ній ніякого захворювання. Це троянда, яку називають кімнатною. Хочу її висадити також в ґрунт, десь пізніше восени. І коліуси, скільки садила їх в ґрунт, але вони чомусь хирлявили в ґрунті і ставали не дуже такими красивими. А посадила в горщик, і тут, мені здається, що їм сподобається разом із пеларгонією. Розростаються хости потроху, їм подобався сезон дощів. А от трояндам деяким той сезон зовсім не сподобався, вони такі рижі зробились, треба просити чоловіка, щоб побризкав якимось інтенсицидом, можливо, ще навіть не так кажу.
інсектицидом. Тут під шовковицею взагалі ті не витривали вам рослини, ті не витривали рослинам рай. Ось така здоровенна хоста. Я її ділила, але вона далі розростається. І я вирішила, що сюди буду садити гейхери. І вже трохи я і посадила їх, от посадила одну новеньку, а ці давніші. А деякі рослини, навіть не знаю, для чого я їх замовляла. Наприклад, ось така осока бронзобата, чи як там вона називається, ну щось на бронзу схоже. Ну от подивіться, ну ніби засохла трава, ціле літо засохла трава. Заберу я її звідси. Деревовидна гортензія вже постаріла і зробилася зеленою, але подивіться, які здорові були кулі. І є, але тільки що вже не такі красиві білосніжні. І показувала в одному відеоролику, і знову показую цю велику листу. Трохи на ній є ознаки хлорозу, але подивіться також, яка красунька. Я її не накривала на зиму, хоч і кажуть, що вимерзають квіткові бруньки, але не знаю, якось перезимувала вона і квіткові бруньки в неї не вимерзли. За свою невибагливість полюбилися мені останнім часом очитки. Ось такий вар'єгатний. От-от має розцвісти. Здається, під зонтиком барбариса, але, очевидно, там йому подобається. І він розпускається. Я його навіть розчеренкувала, і в мене є і маленький від нього відросток, посаджений в іншому місці. А тут я вже навідсаджувала очитки від душі. Вони також під покровом геліопсису, але от-от також незабаром будуть цвісти. А от вівсяниця, якої я так хотіла, і весною розділила, і навіть постригла, бо вона вже пускала насіння, не дуже мені так подобається. Я не знаю, чи, чи хочу, можливо, якби був суцільний був бордюр з неї, але все ж таки також не появляється он посохлі травинки і, як кажуть, краси вони не додають. Треба барбариса постригти, я вже вам багато разів його показувала, і він кожен раз має ось таке неоднакове забарвлення листя.
І тут також і чорнобривці, всі якісь так попало, що одного кольору. Правда, хризантеми ще не цвітуть, можливо, будуть якогось іншого кольору. А і чорнобривці, і цинії, всі такі жовто-гарячі, помаранчеві, тільки одна затисалася серед них біла. І ось такий великий виріс, нагадайте, як він зветься, бо я забулася. Зебрінус міскантус, нагадала, китайський міскантус зебрінус. Хотіла весною поділити, але він такий твердий, таке кореневище тверде, як кам'яне, і я не змогла. Якось цього року поки що, слава Богу, живі мої айстри осінні, бо я вже їх в минулому році повикидала трохи з подвір'я, бо вони побачила, що дуже хворіють на якесь також грибкове захворювання і стають дуже непривабливими. Але це в минулому році було вперше таке, що я бачила на них таку хворобу. Ось такою стала ця хоста. Ну, правда, на жаль, я в своєму репертуарі назв хост я не знаю. На щастя, не всі троянди хворіють. Ось ця обрізана, ні, є там теж на ній плями, але не настільки сильна та хвороба, як на трояндах плетистих. Ось така моя оранжева красуня готується знову до пишного цвітіння. І ось така красунька Black Magic також оновлюється і також от-от незабаром розквітне. Знову в холодочку подобається барвінкові рости, він знову став ось такою стіною, хоч за зиму був пропав зовсім. Зав'язалися два лимони на моєму лимоні Мейєра, винесеному на, винесеному на вулицю, бо в хаті так на нього напала щитівка. Це вже не перший раз пропадають мої лимони кімнатні від щитівки, але я не каюся. І знову замовила цих два. Ну це вже вони в мене, напевне, років три, але лимонів на них я ще не бачила. Нема в мене де їх в хаті дівати. Взимку в хаті жарко, нема такого прохолодного місця, де б їх можна було ставити на зиму. І ще показую ось таку красуню будлею. Не знаю, чи зазняла, там метелик кольоровий сидить вже, тішиться її красою. І я також дивлюся на нього, і відходить моя душа від всіх повсякденних турбот і від тривог. І додається віра, що завтрашній день буде кращий. Помідорів куплю в магазині, дасть Бог, війна закінчиться, здоров'я поліпшиться. Ось такі сподівання.
І ось такі красиві хвоїнки зелені цього куща чи деревця тамарікс. Звичайно, зараз він не цвіте, бо як хто такий кущ вирощує, знаєте, що цвіте він ранньою весною. Його ще називають бісерним кущем, бо цвіте він невеличкими бісеринками. Але все ж таки ось такий красивий хвойник, хоч і листопадний хвойник, на зиму свої хвоїнки скидає. От на цьому й буду закінчувати, закінчити свій огляд мандрівку по рослинах, і моя душа відійшла. Сподіваюся, і вам також дала хвилинку перепочинку, бо зараз в нас, наприклад, так спекотно, що робити щось на городі неможливо. Як завжди кажу, до зустрічі. Всім всього найкращого, головне, якнайскорішого миру нам і здоров'я. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. До зустрічі!